Вітаю! Напевно, ви знаєте, що я прихильник прийняття в Україні закону про прозорість іноземного впливу. Ви скажете: стоп, стоп, стоп! Так це там, в державі агресора є такий закон. А що в Грузії прийняли? Скандалом прийняли. Це не демократичний закон. Ви праві, там є ці закони, але задовго до того, як такі закони з'явились в Російській Федерації, в Грузії і в багатьох інших країнах, погугліть. Вперше цей закон з'явився, подібний закон, в 1938 році в Сполучених Штатах Америки. Саме США перші прийняли закон, який унормовував діяльність сторонніх іноземних агентств на території Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб отримати дозвіл інвестувати в якусь політичну, громадську, ще яку-небудь діяльність, іноземним капіталам потрібно пройти абсолютні пекла ада, кола ада, для того, щоб себе узаконити. Ви не можете просто так привести паковани грошей і почати інвестувати в громадські організації, в партії, там, вчиняти лобістські дії, організувати якусь свою силу, контролювати або заснувати медіа. Ви не можете. Ви не можете. Ви повинні пройти кола пекла, ада, як хочете називайте, і довести, де гроші, звідки, хто ви, що ви. І не факт, що вам дадуть дозвіл. От ми живемо в такому світі, ніби відкритому, і всі звикли до того, що а як це, я маю права. Поки ви права свої отримаєте, ви повинні довести, що ви відповідаєте там низці обов'язків, і вам просто не дозволять. Ну, скажімо так, в 999 випадків з 1000 вам не дозволять просто так інвестувати кошти в якісь політичні проекти на території Сполучених Штатів Америки, тому що вони захищають свою територію від сторонніх впливів. І громадяни України, не знаючи цього, коли ти їм говориш про прозорість іноземного впливу, вони згадують тільки Російську Федерацію і Грузію. І от нібито це все зроблено для того, щоб закритись від зовнішнього світу і ну, розвивати автократії, тиранії, інші форми невільного суспільства. Але ще раз підкреслю, в Сполучених Штатах Америки такий закон є з 1938 року і абсолютно нічого їм не заважає будувати демократію в себе в країні, бути вільними і залежати тільки від своїх рішень. Але навіть якщо ви повний повний, ну скажімо так, противник такої ідеї, тоді спробуйте пояснити, що оце Верховна Рада намагається прийняти. І так, це не одразу можна зрозуміти, одразу пояснюю. Верховна Рада схвалила обмеження в законі про рекламу щодо матеріалів, які сприяють обізнаності про діяльність посадовців, членів політичних партій. Ну, зразу скажу, не одразу зрозуміло, що вони хочуть. Верховна Рада прийняла за основу законопроект, за яким висвітлення діяльності органів державної влади на замовлення не повинно містити інформації, що сприяє формуванню і підтриманню обізнаності, інтересу до певної партії, посадової особи як члена чи лідера партії, кома, їхніх програм. Нічого не зрозуміло. Це я читаю з сайту Судово-юридичної газети. Поки нічого не зрозуміло. Читаємо далі. Висвітлення на замовлення у медіа та інших ресурсах діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування не повинно містити інформації, що сприяє формуванню і підтриманню обізнаності, інтересу до певної партії, політичної особи, як члена чи лідера партії, чи кандидата, їхніх програм, передбачених програмами заходів, які вони здійснюють чи підтримують. І ще раз повторюю, ні чорта не зрозуміло. Ну, ми дочитаємо зараз до кінця, і в мене вже приходить таке трішечки підозра, що вони насправді хочуть. Відповідні зміни внесли до законопроекту, до закону про рекламу законопроектом 12253, ініціатором якого виступив Микита Потураєв. Ну, коли я чую Потураєв і свобода слова, у мене все реально напрягається. 11 березня Верховна Рада прийняла цей закон за основу. Ну, з вами знову не порадились і вам не пояснили, що це таке. От 11 березня прийняли, сьогодні 16 березня. Що там прийняли, Бог його знає. Давайте ще раз почитаємо, що ж це таке за стаття. Відповідно до неї, матеріали з висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, розміщені на замовлення, повинні містити відомості про те, що даний матеріал був розміщений на підставі договору між розповсюджувачем інформації та відповідним замовником. Якщо відповідно до статті 3.1 цього закону у порядку спільного регулювання визначено правила ідентифікації матеріалів з висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, така ідентифікація здійснюється відповідно до цих правил. Ви щось розумієте взагалі? Ні? Далі дочитуємо. При цьому особи ідентифікації повинні легко розпізнаватися та відрізнятися від редакційного контенту і містити вказівку на замовника.
Інформація щодо висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, яка поширюється на замовлення, не повинна містити інформації, що сприяє формуванню і підтриманню обізнаності інтересу до певної партії, організації партії, посадової особи, як члена, лідера партії, програм, передбачених програм заходів, які здійснюють чи підтримують. Не вважається інформацією щодо висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, якщо така інформація використовується з метою спонукання виборців голосувати за певну партію чи кандидата або проти них, чи містити посилання на їхню програму, які вони здійснюють чи підтримують. Ви щось зрозуміли? Це називається дуже хитро все зроблено. Щось приймається, абсолютно мутне, але щось абсолютно необхідне. І це абсолютно необхідне, на моє переконання, абсолютно необхідно для виборів. Чи не є ось це способом трішечки прикрити людей, які щось хочуть повідомити про владу, про діяльність органів місцевого самоврядування? Що означає не сприяти поглибленню інформації? Що це все таке? Можливо, на каналі є глибокі юристи і знавці закону про рекламу. Можете розтлумачити людям, що означає ось така заплутана схема. І коли, ще раз повторюю, я бачу Микиту Потураєва, я завжди дуже напружений, бо я знаю, що може бути щось прийняте таке, що надзвичайно ускладнить потім функціонування, в тому числі й деяких громадських організацій, партій, лідерів, каналів, ресурсів і так далі. Бажання десь закрутити, підкрутити, контролювати, на жаль, ну, продовжує домінувати в головах деяких чиновників і народних обранців. Мені здається, що якщо ви хочете ввести закон про прозорість впливу, то давайте нехай воно буде поширюватись на всіх, щоб ми знали, хто яку партію фінансує, хто яку газету фінансує, хто з експертів з ким ангажований, хто кому платить, хто за які кошти живе. Давайте будемо тоді вже повністю мати повну базу даних, і щоб громадяни України, побачивши якусь статтю або якогось народного депутата, могли відкрити і подивитися, з ким, де, що, коли, як і так далі. Бо коли ви спробуєте десь про когось щось розібратись в Україні, ви голову зламаєте.
А на додачу до цього ще деякі журналісти і бояться опубліковувати ті чи інші матеріали, тому що ці люди, які от там сидять, вони мають владу, кошти, ресурси, можливості для того, щоб звинуватити і в тому, що наклеп, і так далі, і так далі, і так далі. Не варто, мені здається, грати в суспільстві в отакі ігри з такими мутними законопроектами, на мою точку зору, які нібито незрозуміло про що говорять, але потім будуть використані в боротьбі за голоса людей. І мені здається, що всередині країни не повинно бути так, що одна частина політиків, чиновників закриває, намагається прикрити, закрити і так далі можливості для інших, ті, які можуть опонувати, або ті, які можуть мати іншу точку зору. Це не зовсім правильно. Це не консолідує суспільство. Адже завтра може вийти хтось із так званої чи з реальної опозиції і сказати: подивіться, що робить влада, подивіться, що творять, подивіться, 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 подивіться. Сполучені Штати Америки, я чому з них розпочав? Вони захищаються від зовнішніх впливів. А у мене відчуття, що ми захищаємось від внутрішніх впливів, від свого же власного народу. Одна частина чиновників намагається боротися з іншою частиною чиновників, обмежуючи можливості то одним, то іншим впливати на думку людей. Але це призводить тільки до конфронтації в суспільстві. Адже чиновники майстерно використовують отакі законопроекти, закони, зміни, поправки для того, щоб просто показати: подивіться, подивіться, подивіться. Вони вас обмежують, вони вас зневажають, вони не поважають, вони і так далі. І ось ця драка між чиновниками, вона періодично переростає в те, що в суспільстві існують напруження, існують непорозуміння, громадяни між собою сваряться, громадяни не розуміють, куди їх тягнуть. І, повторюю, це неправильна політика, це неправильне відношення до власних громадян. Захищатись потрібно тільки від зовнішніх впливів, а всередині повинна бути чесна, відкрита, прозора боротьба з відсутністю будь-яких заборон на політичну, громадську і так далі активність. Бо сьогодні ви при владі, а завтра будуть при владі ті, з ким ви боретесь. І вони, пам'ятаючи, що робили ви, будуть повторювати ваші ж методи. І що? Ми постійно будемо знаходитись в внутрішньому протистоянні чиновників між собою. А чиновники тягнуть за собою і людей. Тому що чиновникам ось цим належать канали, ресурси, експерти, І так далі. І люди, хочеш не хочеш, слухаючи це все, змушені включатися в цю непотрібну нам внутрішню боротьбу. Я проти цього і закликаю громадян України бути дуже обережними з тією діяльністю внутрішньо політичною, яку ведуть українські чиновники, політики між собою. Не ведіться на це, якщо ви таке бачите, просто вимикайте телевізор і не слухайте їх. Бо наступне після таких законопроєктів – це намагання розтягти вас по різним політичним уподобанням. У нас одне уподобання – це зупинка бойових дій, економічне процвітання і добробут українців. Нічого іншого мене як громадянина цікавити не повинно. А для цього повинно бути відкрите, демократичне суспільство, в якому немає штучних заборон, створених нами ж для нас самих. Тому що навіть твій опонент – це ти, тільки, можливо, з іншими ідеями. Це ми, це наша єдина цілісна країна. Не варто боротися один з одним тоді, коли зовні нас стільки, в лапках, друзів, братів, сестер, а є просто відверті вороги. А ми воюємо всередині одне з одним. Це шлях не туди. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, якщо ви поділяєте думку єднання громадян в політичній нації. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші думки також, і не забувайте ставати спонсором каналу.